Всім привіт! Ви на каналі Мотостор, і сьогодні короткий відеогляд на трактор KENTAVR 504 F. Двигун KM495 потужністю 50 кінських сил, повний привід, коробка реверс, 8 передач вперед, 8 назад, рівний пол, дводискове зчеплення і 28 колеса. Габаритніший трактор серед конкурентів потужністю 40-50 кінських сил, в ціновій політиці 9 з хвостиком тисяч доларів. Демонструю роботу двигуна та світлових приладів. З більш детальними технічними характеристиками можна ознайомитись у нас на сайті, перейшовши по посиланню в шапці профіля. Вага трактора 1800 кг. Передні противаги по 11 кг в кількості 4 штуки. Масивні редукторні мости, гідроциліндр двосторонньої дії, агротехнічний просвіт 41 см, колія по центрам розсувається від 1230 до 1450 мм. Колеса розміром 8,3 на 20 з крилами з бризговиками, задні колеса розміром 12,4 на 28 з противагами. Під капотом встановлено 4-циліндровий двигун KM495 потужністю 50 кінських сил, робочим об'ємом 3170 кубічних сантиметрів, виробництва Laidong, Китай. Акумулятор на 100 Ах, вимикач маси, генератор потужністю 350 Вт, сапун, два іншонасоси, правий відповідає за роботу гідропідсилювача керма, лівий відповідає за роботу гідравлічної навісної системи, стартер, бак гідрооб'ємного рульового управління, ящик для інструменту. Капот тримається на двох амортизаторах, блок запобіжників, свічка розжарювання, розширювальний бак системи охолодження, насос для підкачки паливної апаратури, масляний фільтр, паливний фільтр, повітряно-масляний фільтр типу циклон. Бак на 60 літрів, приборна панель автомобільного типу. З лівої сторони маємо подвійні сходинки, рівний пол, подушки, які гасять вібрацію, подвійне зчеплення. Тепер пройдемося по важелям управління. Глушилка, зчеплення, повишені, понижені, Т-образний важіль включення-виключення переднього мосту, реверс, напрямок руху вперед або назад, перемикання швидкостей валу відбору потужності 540 і 1000 обертів відповідно. Місце тракториста з ремінцями безпеки регулюється вперед-назад та по жорсткості.
Ручка газу з фіксатором, замок запалення, роздільні педалі гальм, стояночне гальмо, педаль газу, чотирьохступінчата коробка передач, блокування заднього диференціалу, два важеля з тягами відповідають за роботу гідровиходів, крайній важіль за роботу трьохточкової навісної системи. Ліхтар заднього ходу, кріплення під номерний знак, дві пари гідровиходів, розетка під причіп, вал відбору потужності шестишліцевий, буксирувальний гак на два положення, триточкова навісна система витримує максимальне навантаження 700 кг. Задній міст, агротехнічний просвіт. Колія по центрам регулюється від 1200 до 1400 мм.
Маємо широкий спектр навісного обладнання різних виробників та розмірів, такі як плуги, фрези, борони, оприскувачі, розкидачі міндобрив, сівалки, саджалки, копалки, косарки, сінограбарки, причіпи та інше.
Гарантія на трактор 2 роки, надається повний комплект документів для реєстрації, комплект ЗІП. Ціна трактора на даний момент 9 тисяч доларів. Для замовлення техніки звертайтеся за номером телефону на екрані. Сподобалось відео? Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, робіть репост. Дякую за увагу.
Наостанок демонструю виворіт коліс.
Знаходимось в місті Хмельницькому на території заводу «Темп» біля Макдональдс. Шукайте нас на Google мапах.